Мої вітання усім прихильникам смачної поліської кухні. В ефірі передача «Азбука смаку». Сьогодні творча група цієї передачі завітала у село Мульчиці Володимирецького району, де разом із місцевими господинями ми спробуємо приготувати смачних страв за давніми рецептами. Отож, Серафима Якимівна, що ви нам сьогодні запропонуєте? Приготувати які страви?
Малаї приготуємо. Оце фасолька зварена, а оце картошечка натерта, і будемо таке робити пиріжочки.
Так. Пирожочки такі малаї називаються, так?
Малаї називаються, так.
Колись мама ваша робила, бабуся, напевно.
Мама робила, і бабуся, і я робила їх. Ми дуже їх любимо, вони смачні.
І їх можна споживати і в піст, правда ж?
Можна споживати, і можна і маслом мастити, можна і олійками, як у піст.
Угу. І з цибулькою може ще так присмачити, так?
О, і цибулькою, да, можна смачити чим хочеш.
То ви відварили квасольку, відварили що ще?
Натерли от ці картошечки, отжали її, і будемо тепер ліпити пирожочки і малаїти її будемо сажати в піч.
Картопельки, так? Угу. Угу. Давайте, давайте будемо приступати.
Давай.
То що спочатку беремо картопельку, так, ліпимо?
Картопельку, а тоді будемо класти туди фасольку.
Угу.
О, отак.
Так. Угу. І такі формуємо пиріжечки, так?
Як то говорить? Отак і оформуємо.
Угу. Ну, у мене трошки менше, то нічого страшного.
Нехай то нема нічого страшного. У мене ото може меншенький буде.
<laughs> Отак класти поруч один одного, чи вони ж не сильно підростають, правда?
Да, так. Ні, вони не підростають вовсе.
Серафима Якимівна, а які ви ще страви любите готувати? Які вас люблять готувати тут страви?
Я люблю і солянку робити, так колишнє таке.
Ага.
От і грибочки з чесночком. О, теж роблю кисіль з овсяний, з овсяних пластівців.
Так.
Колись ми робили з цього, з овса мололи овес цілий, а тоді розчиняли з тією лушпайками.
Ого.
А тепер такого нема, то ми його вже з пластівців робимо.
Немає, так. Угу. Ну, але все рівно він нагадує смак того старого киселю, правда ж?
Да, смак, то воно ж, да, воно ж, ці лушпайки, вони ж вижималися, а тепер воно чистеньке.
Угу. Вже готове до вживання.
Да.
Тобто у вашому селі ще збереглися оті давні традиції, так, готувати страви за давніми рецептами.
Да.
Ще до цього часу ж ви ж готуєте, правда?
Готуємо.
І печі, бачу, збережені у вас.
І печі ще є. У нас у кожного піч є. От і грибочки сушити треба, і яблука сушити, і грушки, ми все таке на пічі.
Угу. Ось і таким чином ми готуємо малаї. Таку давню страву поліську, так?
От таке малаї. Да.
Доліплюємо останні ми пиріжки, останні малаї, вірніше, так, як тут говорять у Мульчицях, і будемо вже ставити їх до печі.
Угу. Да, малаї. Угу.
Серафима Якимівна, ну можна їх споживати потім, коли вони спечуться з олійкою, так?
Можна і олійкою, і салом можна, і саме вони лучше з маслом.
Угу.
А якщо постний, так з олійкою, звісно, як у піст, то з олійкою.
Угу.
У нас був строгий піст, то в нас тільки з олійкою.
Так. Тільки з олійкою. Піч уже вигоріла, вже можна ставити.
Да. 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 О.
І ставимо до печі, жаримо.
Ставимо до печі, хай вже вони печуться.
Хай вже печуться.
О.
Малаї. Квасолю замочити на ніч, зранку відварити у підсоленій воді. Поки квасоля вариться, порізати цибулю кубиками, підсмажити на олії до золотистого кольору, додати до неї потовчений часник та перець. Коли маса схолоне, вкинути її до звареної квасолі та добре потовкти. Натерти на дрібній терці картоплю, віджати сік, посолити. З утвореної маси формувати пиріжки, додаючи квасолеву начинку. Смажити на пательні на жару. Коли пиріжки спечуться, присмачити їх подрібненим часником та шкварками або олією. Поки печуться малаї, тим часом ми можемо приготувати ще грибочки, таке своєрідне доповнення до малаїв. Так?
Да.
Грибочки ви вже замочили, це сушені гриби, так?
Замочили, вони промиті вже, ми їх будемо витягати.
Так. А які то грибочки?
Різні, да.
Різні, так і білі, напевно.
І білі, і різні є.
Угу.
І синявчики є, і маслючки є, різні.
О, то у вас багатий був урожай цього року, правда?
Так я ж грибник сильніша, але що вже сила не бере, вже я стара.
Ага. Любите грибочки збирати, так?
Да, я гриби дуже люблю, я тут і близько то назбираю ще їх.
І в ліс, а як в ліс підете, то ще більше назбираєте.
Ой, якби в ліс то повіз.
Отож вони промокли, так, намочили ці грибочки.
Да, я їх намочила в гарячій воді, вони, а тоді в холодній лучше вони.
Так, скільки... І скільки часу вони стояли?
Десь, мабуть, часов два вже стоять.
Угу.
Так.
Намочили їх, так, вкидаємо сюди. І що будемо далі?
Тепер будемо солити їх і будемо лити водичку сюди, будемо одварювати. А тоді їх відсідимо, отберемося від води і пережаримо цибульку, а тоді чесничок перетовчемо з сількою і їх заправимо, і можна подавати до столу.
Угу. Так. Угу. Будемо смакувати разом з малаями.
Грибочки ми посолили, трошечки вони постояли, одмили.
Да, одмили, посолили, положимо сюди листинку.
Угу. Так, скільки листочків?
О,
Поперчимо ще.
чуть-чуть поперчити можна.
Отак, достатньо буде?
О, достатньо, бо тоді будемо пробувати і будемо.
Угу. І що, вимішати ще?
Да, водичкою треба заливати їх, ставити варити.
Угу. Угу.
А тоді, коли то одваряться, то ми тоді їх чесничку додамо. От. І можна ще й цибульки пережарити, і чесничку, да й буде.
То будемо пересипати в цей горщик, так, щоб воно гарно у нас на плиті зварилося.
Да.
Водички треба буде по самі вінця налити, правда, щоб горщик не тріснув.
Ну да, так.
Угу. Ось так. Ось така страва. Заливайте водичкою, напевно.
Риба з чесночком.
Ось, якраз, бачите? Якраз достатньо водички.
О, хорош.
І будемо ставити.
Будемо ставити варити.
Ставте, ставте, нехай вариться. Гриби з часником. Гриби замочити у гарячій воді, потім у холодній та залишити на 2 години. Після цього воду злити, гриби посолити, поперчити, додати лавровий лист і варити у воді протягом години. Тим часом потовкти часник, змішати його із сіллю, підсмажити на олії цибульку, нарізану кубочками. Коли гриби будуть готові, злити воду, дати їм схолонути, заправити підсмаженою цибулею та часником. Споживати разом з малаями. Пройшло зовсім небагато часу, і ми приготували разом із Серафимою Якимівною малаї та гриби із часничком.
Да. Півчаса поварилися ми, отсідили його, чесночком притрусили, солькою, бо мало солі було. І оце такі грибочки добрі і зварили з листом лавровим.
Лавровим.
Можна ще і потрусити трошки перчиком.
Угу. Для смаку.
І ото можна вже подавати на стіл. А малаї також спекли їх, да олійками помазали, та й теж можна їсти вже.
Отож такі пісні страви, так, які можна...
Да, отакі пісні страви, яких можна вживати у піст.
Вдались, на вашу думку, вони?
Вдались, вдались, можна їсти.
Вдались ці страви, правда? Отож будемо споживати.
Смакота.
Так. Якщо вас зацікавили рецепти приготування цих страв, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».